Всім привіт, мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. І сьогодні ми готуємо коктейль «Бісова погода». Погода у нас в Києві, правда, бісова, не знаю, як у вас з тих місць, де ви дивитесь, але в нас не дуже гарна зима, йде дощ і взагалі не зрозуміло нічого. Тож, для його приготування нам треба сорок п'ять мілілітрів джину, сім з половиною мілілітрів апельсинового лікеру, двадцять два з половиною мілілітри червоного солодкого вермуту і тридцять мілілітрів апельсинового лікеру. Фу, апельсинового лікеру. Апельсинового соку. У нас ай-ай-ай. Свіжевичавлений. Смачненько має бути. Так, додаємо сюди льод. <laughs> Зараз би ще перевернув. Добре, що дружини поруч нема. <laughs> Не бачила. Так. І шейкуємо. Отже, наш коктейль «Бісова погода» готовий. Запрошуємо Віталія скуштувати його.
Всім привіт! З вами знову Віталій, по ваших численних побажаннях в коментарях, знову з вами я. І так, скуштуємо нашого коктейлю. Да, сьогодні дійсно погода не дуже, але можливо коктейль нас порадує.
Подивимось.
О, такий алкогольний напій з нотками апельсину. Просвіжаючий, такий, в принципі, трошки підігріти буде схожий на глінтвейн. Новорічний, скажімо так, до новорічного столу.
Ну, да, апельсин.
Якраз по погоді, скажімо так. Олександр.
Грація. Ну, такий зі спеціями, бо джин, вермут. Смачно. Мені подобається.
Смачно, дуже смачно.
<laughs> Дякую, Віталій. Хочете ще? Пишіть в коментарях, якщо він <laughs> що я запрашувач. Отже, приготували сьогодні коктейль е, «Бісова погода». Е, пишіть в коментарях, що приготували ще. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі. Пока.
І нехай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди!
І будь, що там, що, ще і будьте здорові!